Оце довірена особа Богомолець.
Доброго дня.
Доброго дня.
Оце не дається зарплата заступнику керівника штабу, довіреній особі.
Выйдите из своего кабинета.
Не видається зарплатна.
А мені таким шахрайським методом, але видали зарплату мені, видали, тому що, ну, вибили, да.
Вибили.
От заступнику другому не віддають. Це Олександр Миколайович Сітенко, достатньо, да, відома людина.
Довірна особа Богомолець. Вони дуже хочуть публічності. Ми приходимо вже місяць, требуємо зарплатню, не свої гроші у них. Вони забрали гроші з Києва. Це наша зарплатня. Ні розпорядження, ні приказу на моє звільнення немає. Відпрацьовано цілий май місяць. Отакими шахрайськими методами працюють в Харкові від Богомолець. Ми предупреждали, казали, просили, вони нас принижили, виганяють з кабінету. Кожного разу, коли ми приходимо, ми повинні вибивати ці гроші. Вибивати, це своя зарплатня, яка з Києва видано гроші. Ось забрали, сказали, в Київ передамо, не передають. До кінця ведуть себе як два шахраї.
Вы снимающая мадам, может, вы представитесь?
Начальник штабу і ось довірна особа Сітенко. Це журналіст.
Тут
Я Жанна Титаренко, журналіст «Грані часу інфо».
удостоверение покажите, ваши, так сказать, полномочия снимать и так далее. Вы заходите в чужой кабинет, снимаете.
Це штаб, виборчий штаб Ольги Богомолець, насправді.
Ви публічна особа. А ви довірна особа Богомолець і не віддаєте зарплату керівнику, заступнику керівника штабу. По Конституції маємо право захищати свої права і знімати. Віддайте зарплатню, ніхто вас знімати не буде.
І ось іще більш відоме.
Преса. Інформаційна газета «Хороші новості». Що ж це газета така? Звідки вона така газета?
Ну, є в Харкові таке видання. Я на кілька видань пишу.
На кілька видань пише. Ну, пишіть, будь ласка, продовжуйте. Бажаю вам.
Що ви можете прокоментувати з цього всього?
А я не буду вам нічого коментувати. Штаб Богомолець закрито.
Людина не хоче коментувати, да.
Угу.
Але гроші не віддані.
Закрито центральний штаб, закриті обласні штаби. Так що, знаєте, ви маєте справу з професійними шахраями, заробітчанами.
Це Сітенко і Заліван.
Да, і Олександр Володимирович Заліван – це два професійних шахрая, які
Значить, це,
Мошенники.
просто використали нас, зробили за наш рахунок структуру, а потім сказали, що ви вільні, ви відпрацьований матеріал, так як мені сказали
значить, шановні, ви, будь
буквально в травні місяці.
Ми зараз ще підемо до Ні,
ласка, залиште мій кабінет.
Ні, ми не залишимо доки, поки ми
ви не дайте нам гроші.
Ви залиште мій кабінет.
не віддасте заробітну плату одному з заступників керівника обласного виборчого штабу. Ви прекрасно, Олександр Миколайович, розумієте, про що ми говоримо.
А про якусь платню домовлялися?
Да.
Ні, це є приказ, це з Києва гроші, це не ваші гроші особисті. Це на зарплатню видано в Києві.
Спонсори це були з усієї України. Це видавалося під керівників штабів, округів. Це не видавалося особисто кому-то. На звільнення немає ні приказу, ні розпорядження. І ці люди просто загарбницьким шляхом не видають гроші.
Керівник Центрального виборчого штабу Опря Сергій Олександрович також володіє цією інформацією і знає це. Добрий день.
Алексей Иванович, вызовите милицию.
Очень хорошо, сейчас милицию будем снимать.
Визивайте міліцію.
Милицию вызовите.
Это как раз хорошо.
Міліцію, да.
Да, это как раз хорошо. Как раз нам надо и снимать и милицию будет.
Милицию.
На странице все.
Так, покиньте мой